Капеланське благословіння на восьме травня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Христос воскресе з мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як до Ісуса приходили учня, учні. Перші приходили це Іоанн, це Андрій і інший учень. І вони прийшли таким чином, що Іоанн Хреститель сказав, що ось Агнець Божий стоїть. І вони саме прийшли до нього, підійшли і пішли за ними, і він позвав їх. А потім а, ці учні, а, Андрій позвав свого брата Петра, і він прийшов до нього. І він сказав, що ти будеш назвешся Петром, тобто скелею, на якій побудується церква. А потім він побачив а, Филипа і позвав його, а Филип позвав Нафанаїла. І так і вийшло, що одного Ісус безпосередньо звав, іншого, інший сам до нього приходив, знав, хто він, а, і, а і ще інших учні покликали, розповіли про Ісуса. Як мене позве Ісус, я не знаю. Або безпосередньо, або через якусь людину, або я сам відчую, що Він поруч і підійду до нього. Не має значення. Має значення, що ті, хто почують цей призив і підійдуть до нього, будуть його учнями. І не будуть там десь далеко блукати в темноті світу цього, де можна заблукати і де хижі волки можуть тебе розірвати, а буду з ним в безпосередній близькості, під його захистом, і всі небезпеки цього життя, маючи його в серці своєму і його силу духа на собі, я пройду. Я пройду тернії цього дня, тернії цієї війни, тернії цього життя. І перемога буде за мною, бо Ісус переможець, а я знаходжусь на боці Його війська. Слухаюсь Його, роблю те, що Він каже, і черпаю силу з Його сили, яка переможна і завжди буде перемогою в цьому житті земному і в небесному вічному житті. Амінь.